Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Тема сьогоднішнього випуску про зірвану пенсійну реформу, але можу сказати, що змін дуже вистачає. Почався липень, що чекає на пенсіонерів, бо, знаєте, цих змін вони настільки швидко міняються, що ми навіть не встигаємо за ними. Отож, червень закінчився, обіцяної реформи ми так і не побачили з 1 липня. Цього варто було очікувати, якщо чесно, бо дуже полюбляють в нас обіцяти, але, на жаль, роблять не так швидко, як обіцяють. Але, попри все це, в липні починають діяти нові правила і зміни, які вплинуть просто на мільйони українських пенсіонерів. Сьогодні хочу розказати про те, чому реформа взагалі провалилася, які нові обов'язки з'явились у пенсійного фонду, що таке базова соцдопомога, бо багато про неї говорять, але люди багато так і не розуміють, що це за допомога така. Хто має пройти ідентифікацію, як довго ще будуть виплачувати допомогу від ООН і чому в прокурорів, вибачте, пенсії ростуть, а в простих людей ні. Отож, хочу почати з головного. Пенсійна реформа обіцяли, але не зробили. Нам рік обіцяли нову пенсійну реформу, так звану бальну реформу, так, з бальною системою. Дуже багато про це говорили, обіцяли, що вона почне діяти з 1 липня 2025 року, але що вийшло насправді? Михайло Цимбалюк, народний депутат, заявив, в Верховній Раді зараз немає навіть проекту цього закону. Тобто його ніхто не бачив і навіть немає концепції. Простими словами, ніхто нікому нічого не передавав, не погодив і не подавав. Чиновники говорили, що ось-ось-ось, а насправді навіть не домовилися, з чого почати. Головна причина – все зрозуміло, немає грошей. В бюджеті просто немає звідки взяти кошти на нову систему. Добре, що є з чого красти, так? Вибачте за правду. Висновок: реформа зірвана, але про це публічно ніхто не говорить прямо. Просто тиша, просто тиша. Що пенсійний фонд буде робити по-новому в липні місяці? А відтепер пенсійний фонд бере на себе ще більше відповідальності. Тобто тепер з липня місяця він виплачує пенсії, як і раніше, а також державні соціальні допомоги людям з інвалідністю, дітям з інвалідністю, тим, хто потребує догляду, людям без права на пенсії. Раніше цим займався управління соцзахисту. Тепер все йде просто через пенсійний фонд.
Чи зручно це? Можливо, але поки що дуже багато плутанини. Побачимо, як буде далі. Далі, ідентифікація пенсіонерів. Кому це обов'язково? Пенсійний фонд тепер перевіряє всіх, абсолютно всіх, хто отримує допомогу. І для багатьох, особливо для переселенців і тих, хто з прифронтових регіонів, обов'язкова ідентифікація до 1 жовтня. Що це таке? Треба або з'явитись особисто, або пройти підтвердження через банк, мобільний застосунок тощо. На сайті пенсійного фонду з'явився сервіс «Моя ідентифікація». Там можна перевірити, чи все гаразд. Якщо не пройшли ідентифікацію, можуть зупинити виплати. Гроші нікуди не дінуться, просто ви не зможете їх отримати, поки не пройдете ідентифікацію. Тобто її в будь-якому випадку треба буде пройти. Далі, нова базова соціальна допомога. Як це буде працювати? Ось в липні стартував експериментальний проект «Базова соцдопомога». Ідея хороша, допомога тим, хто в складній ситуації. Але на місцях пенсійного фонду, вибачте, про це ніхто нічого не знає. Наприклад, Світлана з Одещини звернулась за консультацією. Цю інформацію я брала на сайті на пенсії. Ось, і ось там був цей приклад. Світлана з Одещини звернулася за консультацією, їй сказали, ми про таку допомогу не чули. Хоча Кабмін ухвалив ще це 25 березня, а офіційно Пенсійний фонд оголосив лише 20 червня. Люди мають право взагалі знати, які в них є можливості, але інформації дуже мало. Обіцяють, але що обіцяють? Обіцяють 4500. Зараз поки будуть отримувати, поки це експериментальний проект, тим, хто найбільше потребує допомоги, потім трошки пізніше вже всі інші. Але як все це буде, Бог його зна, побачимо на практиці. Далі, допомога від ООН. Хто ще отримає? ООН продовжує виплати для пенсіонерів, людей з інвалідністю і тих, хто живе в регіонах бойових дій. Які це області? Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська, Херсонська і Дніпропетровська. Суть проста. Якщо ваша пенсія або допомога менша за 3250 гривень, ООН доплачує до цієї суми. Наприклад, маєш там пенсію 2361 гривню, отримуєш ще 889. Маєш 3000, отримуєш всього 250, щоб в сумі вийшло 3250 гривень. Все це буде автоматично, тобто спеціально за цим звертатись не треба. І ще наостанок хочу сказати. <coughs> <clears throat> Держава наче і ухвалила рішення обмежити захмарні пенсії понад 23 610 гривень. Але на практиці ми бачимо, що урізали виплати прокурорам. Що зробили ті? Подали в суд і виграли. Наприклад, колишній прокурор Поліщук мав 51 тисячу гривень пенсії, її зменшили до 31 тисячі, але суд вирішив, що треба повернути повну суму. І тепер йому знову платять 51 тисячу гривень на місяць. Питання. Одним, вибачте, 2300 і перевірки нереальні, ідентифікації і так далі, а іншим 50 тисяч і право йти до суду. От скажіть, хіба це справедливо? Я думаю, що ні. Як висновок, що ми маємо? Реформа зірвана, обов'язків пенсійного фонду більше, ідентифікація обов'язкова для багатьох, допомога від ООН ще є, але вона тимчасова, базова соцдопомога стартує, але люди про неї не знають, а пенсії прокурорам знову захмарні. А простій людині, як завжди, треба шукати, пробивати і часто доводити, що вона, вибачте, має право на копійки. Ну, якось так. Якщо ця інформація була корисна для вас, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і поширте це відео. Пишіть в коментарях, чи отримали ви якісь виплати, чи є проблеми з пенсійним фондом взагалі, чи звертались ви вже по базову соціальну допомогу. Пишіть в коментарях, щоб люди розуміли, які моменти є вже в інших і таким чином вирішували свої. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.